Підтримка бізнесу та цифрові послуги. У Луцьку відкрився центр «Дія.Бізнес». Тут молоді підприємці можуть отримати консультації від держави по підтримці свого бізнесу, а також як його відкрити. Робота над цим проектом тривала кілька років, і ось ми бачимо результат. Центр «Дія.Бізнес» у Луцьку запрацював на вулиці Богдана Хмельницького, 26, неподалік будівлі мерії. На четвертому поверсі офісу облаштували сучасний та просторий центр із переговорними кімнатами, холом для відпочинку та іншими приміщеннями для зустрічей та виступів.
Тут людина може розповісти про свої стартапи, мрії, побажання і знати, бути впевненим, що ми її підтримаємо в цього і допоможемо. Ось. І так, я є саме той консультант, який надає первинну консультацію, згруповує людині дорожню карту.
Тобто ви є така початкова ланка?
Дорожня карта – це лист, який отримує людина з певними порадами, посиланнями на різні документи і, власне, на консультації до вузькопрофільних спеціалістів, там, чи до юриста, чи до бухгалтера. Зараз є багато питань по експорту, і людина далі реєструється на вторинну таку професійну консультацію.
Для кожного партнера ми зможемо придумати якусь особливу пропозицію. Також ми надаємо наш подієвий майданчик для проведення дуже крутих освітніх заходів. Ми допоможемо цьому, тому що в нас дуже гарне обладнання і тут можна проводити тренінги, семінари, різні освітні навчальні заходи і різного формату зустрічі. Також переговорна кімната є, і тут можна провести невеличкі заходи в цій переговорній кімнаті. Також у нашому центрі «Дія бізнесу Луцьку» надаються послуги з різних питань. Це безкоштовні послуги.
У центрі «Дія.Бізнес» волиняни можуть отримати безоплатні консультації. Підприємці можуть брати участь у бізнес-подіях та навчаннях, шукати інвесторів та партнерів та знайомитися з іншими підприємцями.
Ми, як Міністерство цифрової трансформації, насправді велику увагу присвячуємо розвитку малого та середнього бізнесу. Для нас дуже важливою є тема освіти, тому в нас є велика така освітня програма для школярів, підприємництво для школярів, є програма з підприємництва для студентів, тому що ми хочемо, щоб в Україні було якомога більше успішного бізнесу, і ми віримо в те, що навчати підприємництво потрібно зі шкільної парти, і потім ми дуже хочемо підтримувати кожного підприємця на цьому шляху від початку і протягом всього етапу розвитку.
Над відкриттям такого центру у Луцьку працювали протягом кількох років, і тепер підприємці Волині зможуть простіше реалізовувати свої задуми та проєкти. Ба більше, однією із основ центру «Дія.Бізнес» є освіта. Тут проводитимуть навчання для школярів, студентів та іншої молоді основам підприємництва.
Наша спільна праця була для того, щоб створити простір, який має нові цінності. Це дуже важливо. Нові підходи, як має працювати влада, наука і бізнес.
Що ми всі разом, ми всі взаємопов'язані. Люди, які хочуть бути підприємцями, які мають талант, які мають ідеї, вони можуть прийти сюди, зустрітися, обмінятися досвідом, обмінятися діловими контактами, навчатися і створювати нові проекти не тільки в масштабах нашого регіону, але й в масштабах цілої країни.
Тож, якою б складною не була ситуація через повномасштабну війну, яку розпочали рашисти проти України, бізнес повинен працювати і підтримувати економіку країни. Саме для створення, розвитку та масштабування бізнесу і працюють центри «Дія.Бізнес» у низці областей. На меті відкриття центрів підтримки підприємців в кожному місті України з населенням більше 50 тисяч людей.